Чарлі, послухай. Я ж завжди працювала над нашими стосунками і над собою. І я завжди йшла на компроміс, відмовляючись від своїх бажань, щоб ти міг бути тим, ким ти є. Я хотіла працювати. Я хотіла бути хорошою матір'ю, хорошою дружиною. Я старалася. Але з часом я зрозуміла, що втрачаю себе. Ми коли починали жити разом, ти мене підтримував. Ти був моїм партнером. Ти завжди... Мені здавалося, ми були однією командою. Але з часом все змінилося. Ти настільки заглибився в себе, що перестав мене бачити. Ти просто звик, що я поруч. І ти думаєш, що я маю пристосовуватися до тебе і до твого світу. Ти думаєш, я не помічаю, що тобі все одно на мої прагнення, на мої мрії. Тобі просто зручно, що я поруч. А я... Я просто завжди була фоном. Завжди була тим, хто допомагає тобі бути тим, ким ти є.